У день всесвітньої доброти ми даруємо свої посмішки і бажаємо, нехай збудуться мрії. Нехай кожен з нас в цей день радіє, веселиться і сміється, і роздає свою доброту всюди. І нехай вона до всіх подвійно повернеться.
На нашій планеті прекрасній лиш милий один серцю край, небо блакитне і зіроньки ясні, ти гарна земля.
У День всесвітньої доброти ми вас всіх вітаємо, миру, щастя, теплоти і радості у ваших душах бажаємо. Світом нехай править доброта, нехай не залишить місця злості, і всіх печалі, болю і образ ви скоріш важкий тягар скиньте.
Наче рай. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти. Хай в цілому білому світі панує краса і любов. За все, що дала нам земля наша рідна, ми дякуємо їй знов і знов. Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй землі святій. Ми щасливі діти.
Наповніть серце добротою, любов'ю, радістю, теплом, а душу щедрістю святою. Йдіть у білий світ з добром, відкиньте все, що душить груди, і камінь в серці не носіть. Без заздрощів твердої груди, з любов'ю до людей ідіть. Наповніть серце добротою, і без страху, і без каяття.
Легкою, стрімкою ходою, сміливо йдіть у майбуття. В цім світі сонцем треба бути, щоб світ розцвів від доброти. Людині треба це збагнути і світлою в життя йти.
Світ — краса, завжди так говорили. Але врятує світ лиш доброта, бо однієї вже краси занадто мало, бо стільки всюди зла, людина вже не та. Тож, люди на землі, спішіть добро творити, щоб нам не згинути у морі зла, щоб кожен міг в красі прожити у царстві справедливості і добра.
Я й ти, я й ти, ніде правди діти на своїй.